Але ж все рівно в мене з собою зараз лише оця сумка. Вперше за тривалий час нормальна погода.
Американо з молоком.
Ні, ми не про каву. Ми, я думаю, будемо починати тему E D C сумок, тому що це така тема, за яку дуже багато разів нас в коментарях питали, нагадували нам, чому ви не знімаєте про сумки. А тема ця непроста і, напевно, в один відос ми не вкладемось. Цілий цикл відео про сумки будемо знімати.
Їх по факту до хрена ж раз.
Їх настільки дофіга, що це важко уявити. І це добре насправді. Добре, що ми живемо в нормальній країні, а не в грьобаному совку, де у всіх однакові барсетки. Про це і про різноманіття цих всіх E D C сумок і поговоримо. Хулігани шарайобщики. Я думаю, ми не будемо знімати про ті чи інші там конкретно якісь огляди, а ми, в принципі, спочатку затрон-, затронемо таку тему, як взагалі ідея E D C сумки. Типу, чому вони такі різні, чому їх так дофіга, чому всі з ними ходять, що вони там носять, як це залежить від світогляду людини, як це залежить від її способу життя, від її хобі, від її там стилю і оце все. І всі по ходу п'єси розкажемо про різні плюшки, які зустрічаються на різних сумках, які повторюються. Ми не будемо в магазі знімати, ми будемо знімати тут або десь там біля Тойоти. Ну, фішка в тому, що ми позабирали у своїх знайомих E D C сумки, з якими вони ходять, а тусовочка у нас така досить різна. Тобто у нас є люди, які займаються не тільки там ножами, зброєю, стрільбою. Ну, загалом у нас дуже, дуже, дуже різні друзяки в нашій компашці. І у кожного своя якась окрема E D C сумка. От про це і поговоримо. Переходимо не по пішохідному переходу, як попало, тому що ми хто? Звірюки дикі, неприв'язані собаки. Блін. Почнемо, на мій погляд, з найбільш адекватної сумки, з того, що у нас тут є. Ну, далі ви зрозумієте, чому ця найбільш адекватна. Вона виглядає досить тактикульно, насправді. До речі, до речі, тут жодної лейбочки не бачу, досить дивно. Але це така собі барсетка, яку можна носити і отаким чином, тобто, ну, якби в себе на корпусі, і причепивши її отак от, як, знаєте, як, як на базарі носять. Вона обладнана моляхою, тобто стропами молі, отут зверху і по бокам, які дозволяють законектити сюди додаткові різні підсумки і різні фічі, які конектяться з моляхою. Логічно, так? І власник цієї сумки, в принципі, так і зробив. Оцей от окремий підсумок під Айкос, він сюди на моляху відразу і вкорячив. А Айкос, ми, Айкос він забрав. Ну, взагалі така річ, як підсумок під Айкос, вже <laughs> не є чимось таким надзвичайно новеньким. Я все чекаю, коли зроблять кайдексні паучери під Айкос і підсумки для скидання бичків. Оце, знаєш, ну, то ще є моляха зверху, сюди можна щось, ще якийсь підсумок приконектити. Відразу бачимо ззовні велкро-панельку, вона вже така трохи потягана, ця велкруха. Ну, сюди загалом можна ще якийсь пачик присобачити. Тут у нас така кишенька, в якій у нас проживає Spyderco Endura. От. І, і пластир відразу. Шикарно. <laughs> Чувак носить ніж і пластир в одній кишені.
Блін, а він, диви, як він цікавий. Він е, носить його таким чином, що є тімлячок. Його можна досить швидко звідти дістати. Я ж такого, здається, не бачив. У сумки є один окремий великий відділ, в якому людини... Це що таке? Це крем після лосьйону з міноксиділом. Загалом якась хіматоза, ключі, снікерси, шмікерси. Ну, тобто такий цілком мирний E D C комплект. Є е, тильна кишеня, в якій можна носити документи там, або ще щось. Така от звичайна сумка. Ну, так виглядає, в принципі, типова сумка E D C-шника, такого жителя мегаполісу, який з цією сумкою, ну, перебуває там в громадському транспорті, десь на прогулянки в якійсь в парку, там, на роботі, десь після роботи, по магазинам. Тобто для звичайного такого мирного життя в умовах міста. Така річ, як стопи молі, вони все частіше зустрічаються не тільки на військовому спорядженні, а й на різних навіть відносно мирних елементах одягу і екіпірування. Є окремі підсумки, в яких можна носити німісіл, підсумок під айкос, підсумок під німісіл, великий відділ під лосьйон для бороди. Така от E D C-сумка адекватної людини. Наступна отака от сумка-бананка, вона відрізняється кардинально від попередньо глянутої, тому що тут людина закладала в неї ідею такої аварійної бананки, в якій зберігаються всі необхідні речі для того, щоб вижити в екстремальних ситуаціях протягом дванадцяти годин. Тобто такий мінімальний час, одну добу, за яку ви там, ви там теоретично зможете добратися до якоїсь цивілізації. Давайте подивимось, що сюди людина скомпонувала. Вона досить тугенько набита, і тут всередині ми бачимо дуже різноманітні речі. По-перше, відразу вкидається в очі отакий от горшок. Ну, насправді це не горшок. Тут у нас золотий бальзам зірочка. Ну, це така річ, кому за сорок, напевно. Баф. Обов'язково з наркоманською такою ел ге бе те-символікою. Паракорд. Не знаю, як насчет стосовно зірочки, але от паракорд – це річ максимально необхідна. Якщо ваше виживання в лісі піде не за планом, паракорд вам завжди знадобиться. І загалом ця річ – чашка, каструлька, миска, досить універсальний такий посуд з нержавієчки. Далі, в цій сумці, само собою, опять же, покривало, так же що називається? Я думаю, по цій фольгі ви вже розумієте, чия це бананка. Фільтр для води, само собою, для того, щоб пити з калюжі. Грілка, зігрівайка. Ну от в таку погоду вона максимально іронічно виглядає, але тим не менше, вона там знаходиться. Вологі серветки, зрозуміло для чого. Рідкий пластир, який ми вже протестили. І він, до речі, мається на увазі, ця штука обалденна лише в тому випадку, якщо її термін придатності не вичерпаний. Запальничка, маркер, блокнотик. Ну, напевно, річ знадобиться в умовах виживання в дикій природі. Як мінімум, сюди можна написати свої вірші або розповідь про те, як я виживаю двадцять годин з бананкою. Олівець для того, щоб вам було чим писати ваші художні розповіді. Тут ціла купа ліків, між іншим. Це у нас краплі в очі. Добре, нехай. Бинт, е- парацетамол, вугілля.
Ібупрофен. Між іншим, людина, яка збирала цю сумку, розказала мені таку річ, що парацетамол з, ібупро... з ібупрофеном, боже, як це все вимовити нормально? Загалом, парацетамол з ібупрофеном можна комбінувати. Тобто, якщо закинутись по таблетці того і того, то їх дія якби підсилюється, вона комбінується. І якщо все це діло ще й шліфанути кофеїном з аптеки, то взагалі можна, в принципі, цю бананку викинути і пробігти сто кілометрів до найближчого населеного пункту без жодних, без жодних проблем. А, от і кофеїн. <laughs> Можна було просто отак от всі ці колеса в кишеню покласти і порядок. Ні, ну вона така, вона компактна, але досить так нормально запакована насправді. В цьому відділі у нас, оу, тут у нас згущенка, продукт молочний і мед. Висококалорійні продукти. Загалом елементарний запас їжі висококалорійної, яку можна там в критичну годину схавати для того, щоб отримати ту необхідну калорію для подальшого просування. І на самому дні сумки бананки знаходиться Cold Steel Pocket Bushman. Це ніж, який зайняв перше місце в нашому такому маленькому топчику найбільш міцних складаних ножів на такі от різні аварійні ситуації. Ніж, власне, і створений для таких от штук, для того, щоб зберігати його в подібних сумках про всяк випадок, тому що це фолдер повністю з нержавійки, з максимально міцною конструкцією. За будь-якої вологості він буде працювати. Там собаки казяться, але я сподіваюся, ви мене чуєте. Наступна сумка, яку ми розглянемо, це вітчизняний виробник It's a Good Trip. І штука в тому, що це сумка для велосипедних і ді сішників. Це сумка, яку можна носити з собою, от якось у бананку, наприклад, а можна причепити на руль велосипеда. Тому що, як ви можете розуміти, і ді сі-сумка – це не тільки та от барсетка, яку ви причепили собі до пояса, там, чи отак от перекинули і носите з собою. і ді сі-сумка – це може бути будь-яка сумка, яка у вас, наприклад, присобачена до велосипеда. Навіть якщо вона у вас валяється, як оця от аварійна бананка, яка валяється у вас в багажнику чи в салоні автівки, десь в бардачку, і ви цією автівкою кожен день їздите кудись, то це теж і ді сі-сумка. Да, і виходячи з того, що наш товариш їздить кожен день на лісопеді, він з того, з того і будував свій і ді сі комплект і підбирав собі відповідну і ді сі-сумку, тому що вона найкращим чином підходить саме для велосипедних різних покатушок. Відразу бачимо таку нетип-, нетипову річ, якої не було на попередніх сумках. Це прозорий, прозорий такий відділ, в який можна кинути телефончик для того, щоб, наприклад, відслідковувати по-, ну, карту, дивитись, куди ми їдемо. Само собою є лямочки, які дозволяють закріпити її до лісопеда. Що у нас тут? В одному відділі у нас документи, ключі і інструмент. Ну, це суто для велосипеда інструмент для, що це? Для того, щоб бортувати колеса. Для того, щоб бортувати колеса. Основний відділ. Отакий от. Тут у нас паракорд, отакий от здоровий олайтівський ліхтарик тактичного типу. Якщо їздиш на велосипеді, можеш трошки більше ліхтарик взяти. Якщо ти пізно ввечері катаєшся, він тобі може, в принципі, знадобитися. Окрім велосипедної велофари, ну, така річ, в принципі, теж має сенс. Запасна камера, <laughs> чорна ізолента. Чому не синя?
Само собою, E D C-шний ніж, це у нас Firebird Ganzo D два. Вже трошки він поіржавів, між іншим. Я би це для таких велосипедних покатушок не брав би D два, якщо чесно. Запальничка такого прискорбного вигляду. І набір ключів. Теж, я так розумію, це суто велосипедний комплект для, ну, специфічних там якихось ключів, які зустрічаються на велосипедах. Тобто бачимо зовсім інший набір, зовсім іншу конфігурацію сумки. Можемо зробити висновок, що, так як я і вказав на поря-, на початку відео, не можна просто взяти навмання якусь сумку, покласти туди все, що ти ходиш, все, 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 з чим ти ходиш, і, в принципі, цим обійтись. Це призведе до того, що ти з нею походиш якийсь день, другий, третій тиждень, зрозумієш, що тобі з нею незручно, вона не, ну, от не твоя і все. Ти її або кудись подариш, або викинеш на якийсь O L X, я не знаю, і будеш шукати іншу сумку. І, е, ну, зазвичай, якщо ви людина розумна, ви прикинете, от, якщо вам потрібна така річ, як E D C-сумка, чим ви взагалі займаєтесь, де ви найбільше часу проводите і що ви з собою при цьому носите. А, точняк! Я ж ледь не забув. Плюс в-, її можна зняти з рами там, чи з руля і зробити з неї отакий от рюкзак. Це взагалі кльово. Сумка-бананка, яка перетворюється в рюкзак. Якщо ви там заїхали в магазин, набрали продуктів, розтягнули і зробили з неї рюкзачок, накидали туди всі ці батони з кефірами і поїхали додому. Обалденно. Тільки як його потім засунуть туди. А, я просто не в ту сторону воюю. Підожди. І так, що ми маємо наразі? Ми вже розглянули E D C-сумку такої адекватної людини, сумку параноїка, тобто тривожну барсетку параноїка. Ми розглянули E D C-сумку е, велосипедиста. І зараз ще подивимось інші варіанти. Сумку, наприклад, тактикульщика. Це сумка теж вітчизняного виробника Align А тридцять сім, якщо не помиляюсь. Це моя сумка, з якою я ходив вже, напевно, років, мабуть, п'ять. Е, Вона мені дуже припала до душі. Прямо стала такою постійною E D C-сумкою на всі випадки життя. Поясню чому. Я її трошки модернізував під себе. Е, По-перше, вона, ну, особисто для мене, здалася дуже зручною. У такому варіанті носіння з нею можна і сидіти, і стояти, і, ну, зараз я, мабуть, покажу більш детально. Тут можна розмістити свій E D C-набір. Тобто є отакий от органайзер, в якому можна розмістити всі ліхтарики, мультитули. Ну, тут зараз майже нічого нема, тому що я з неї трошки переїхав, про це, про це згодом. Є окрема отака от штука під ключі, теж досить зручна. От тут ще одна кишеня. Є відділ отакий маленький під різні документи, там дозвола чи паспорта сюди можна повкидати. Або носити їх от В цій кишені. Тобто ти свій такий от елементарний E D C набір, там різні мультитули з ліхтариками, тобто те, що тебе не поміщається в кишені, ти можеш розмістити сюди в цей органайзер. І при цьому в тебе ще є цілий відділ, і навіть не один, отакий от, досить об'ємний, в який можна покласти пачку з патронами, щось тут. Е, загалом така штука, як вільний простір в E D C сумки, в якій можна взяти щось і покласти, до того, ну, щоб донести додому. Це досить корисна річ. Також я сюди на моляху приторочив отакий циліндричний підсумок, в якому носиться пляшка води літом. От в таку погоду, коли жарко і постійно потрібно пити. Вона модульна. За рахунок тих самих строп молі, які тут просто всюди понашиваті. Вона модульна, ти можеш причепити один підсумок, другий підсумок, третій, ну, якщо це там в, в рамках адекватності виглядає. Є окремий такий от відділ, в якому, ну, типу, можна носити зброю або ще щось. Велкро-панелечка, на яку можна таким чином закріпити сюди якийсь травмат або не травмат. Уже під час війни до цієї сумки я ще приторочив отакий підсумок, в якому зберігався турнікет, тактичні ножиці і маленький маркер. Ну, суто на весь, на, про всяк випадок. Недолік цієї сумки, один із недоліків в тому, що вона така от досить, досить така у неї великий ступінь свободи. Якщо ти хочеш десь з нею побігати, бігати з нею не сильно зручно. І от оцей от хлястик на таких сумках часто зустрічається, він потрібен для того, ти його так от розводиш, щоб ти міг отак от зафіксувати цю сумку, щоб вона у вас е, ну, не літала у вас з такою амплітудою. І, ну, так зручніше загалом. Якщо тобі треба пробігтися якусь стометровочку або перескочити через якийсь паркан чи щось таке подібне до того, чи не знаю, на квадрику прилетіти там десь, то краще додатково фіксувати цю сумку, щоб вона у вас не підлітала. Отаким чином не била вас по голові. Кожного разу її так пристягувати сенсу немає. Але в окремих випадках є. Ну, але ця сумка, вона, ну, як ви можете розуміти, виглядає, можливо, навіть аж занадто тактикульно. І наразі, ну, звісно, ніким не заборонено носити такі сумки, але, можливо, це навіть вже питання етики, наскільки все це доцільно. До мене ніхто не підходив розбиратись, чому я ношу таку от аля військову сумку. Але з недавніх пір я зараз переїхав з цієї сумки на, на оцю, тому що вона така, по-перше, компактніша. В літню пору року вона може бути зручнішою, але це зовсім інше бачення взагалі, зовсім інший підхід до E D C сумки. Загалом сумка ця не є такою простою, як може здатися на перший погляд. Вона досить універсальна, це ви вже зрозуміли. Вона продумана, вона зроблена професіоналами. І зроблена вона не просто так, от їм захотіли зробити якусь сумку, вони зробили якусь сумку. Ні, зробили вони її в честь е, воїна Азову Максима Кагала, це старший лейтенант. Як можете розуміти, це дуже непроста людина. І він, на жаль, загинув в Маріуполі. Цей дядько був дуже різнобічно розвиненим, вів дуже активний спосіб життя. Коли ти купуєш і носиш таку річ, ну ти, відповідно, Теж в чомусь залучений, ти підтримуєш не тільки українського виробника, ти підтримуєш саму ідею українського націоналізму в певній мірі. Ну, я так бачу цю всю історію. Навіть, здавалось би, E D C сумка і та наділена досить серйозною ідеєю, серйозною філософією. У нас взагалі є відео, там, де ми її лише забрали от, е, з нової пошти, такий собі анбоксинг, тільки дістали з коробки, почали розпаковувати, розбиратися, як вона, що. Добре, ми збігали, забрали з нової пошти сумку від українського виробника Blackpack. Називається вона Piston. І це не просто сумка, це річ, е, яка зроблена в честь, на жаль, загиблого е, воїна, героя України Максима Кагала, на честь якого була зроблена ця сумочка. Коли її розробляли, відповідно, е, хотіли зробити E D C-сумку, яка буде універсальною і підійде і тим, хто носить з собою зброю, підійде тим, хто займається різними екстремальними видами спорту і взагалі живе цікавим життям, а не просто сидить вдома. Тобто його біографія спонукала е, людей, які розробляли оцю річ, спонукала, так би мовити, до відповідного дизайну цієї сумки. Зараз подивимось, що в них вийшло. Така от коробочка. Розглядаємо в машині, тому що на вулиці дощ і якось не хочеться там стояти мерзнути. Welcome to the club. Дякуємо, що купуєте українське. It's a good bag. By Black Bag. Відмічайте нас в Instagram. Так, отака от сумка. Бананка. Ух ти. Відразу бачимо націоналістичну символіку, все по-нашому. Моляха, лазерка, тобто лазером вирізана моляха для полегшення конструкції. Отакі от масивні гумові провушини. Я так розумію, так мені е, відразу здається, що це все-таки більше для таких хлопців патріотично налаштованих, які... Так, ну бачиш, як я згадав, вгадав. Це сумка для тих, хто буде розміщувати тут короткоствольну зброю, травматичну або службову чи нагородну. Розміри вже відразу вказують на те, що сюди може поміститися, в принципі, будь-який пістолет, який зустрічається в наших краях. Я думаю, ми це ще перевіримо. Також, окрім... Вау, диви, який жовтий колір цікавий. Органайзер, при тому диви, який подвійний органайзер. Тобто є отакі великі гумові стяжки, і всередині них, от по типу моляхи, але це, це гумові шлеєчки, в які можна просунути різний свій E D C-шний став. Так, тут же ж, тут же і шлеєчки отакі от. Що цікаво, вони от, е, бач, на деяких замочках у них от є отака от петелечка, для того, щоб ти навіть там якимись замершими пальцями міг його швидко відкрити. А на деяких цієї штуки немає, тому що це така опціональна річ, яка, от, можливо, комусь буде заважати. Так вони взяли отакі от самі ці от петелечки, окремо просто причепили на цю стяжку пластикову разом з усіма лейбочками. Тобто хочеш — чіпляй, не хочеш, да, поклади десь в кишеньку, хай вони про всяк випадок будуть. Панелька органайзера така вона з'ємна на кнопочках. Фурнітура ю кей кей, такий от органайзер всередині.
Що всередині вона такого жовтого кольору. Ну, жовтий в поєднанні з чорним — це, власне, кольори полку Азов, тому не дивно, що таке кольорове поєднання використовується. Значить, вона по розміру вона плюс-мінус така ж, як і моя ця повнорозмірна E D C сумка, з якою я вже років з п'ять, мабуть, хожу. І вона мене всі ці п'ять років цілком влаштовувала. Ну, вона вже така почовгана, по ній видно, що вона прямо E D C, E D C сумочка, по всім різним пригодам зі мною була. Тобто тут є досить великий основний відділ, є потайний відділ, такий, от, що найближче до тіла розташований під короткоствольну зброю. Є отакі от сіточки, в які можна розмістити всякий дріб'язок або там документи, наприклад, той самий дозвіл вкинуть. От. Є трошки менший відділ, оцей, що ближче до передньої панельки. Також, ну, відразу видно маляшечку, на яку можна причепити щось, якісь маленькі підсумки. Не знаю, таке щось для швидкого доступу. Понятно, що зрозуміло, що великий підсумок ти сюди чіпляти не має жодного сенсу, але щось маленьке на моляшку можна причепити, якісь аксесуари. Також у нас є велкро, на яке можна причепити інформаційний патч. Фурнітура вся якісна, все прошито, все досить непогано. Так от воно гумовими такими стрічками продубльовано для герметичності, для захисту від вологи. Шлеєчка, яка оця от у нас в комплекті йде. Отака у нас з фастексом. Фастекс теж незвичайний, такий досить цікавий фастекс. Ну, він дуже м'який. Він прям, ти не відчуваєш практично жодного зусилля на спрацьовування. Тобто ось ти береш, ну такий скелетизований і практично нема зусилля на спрацьовування. Але ну, фастекс нормальний, добротний. Я, чесно кажучи, не з тих людей, які люблять носити подібні бананки, отак от, ну саме отаким чином. І в мене, коли такі бананки були в користуванні, я їх носив отак от, може трошки по школолошному, таким чином. Ну, таке носіння мені було зручніше. Ну, треба буде поюзати, подивитись, насправді. Ну, давай, якщо у висновку дивитись, то ця сумка, яку ми ще не забрали, ну, вона явно претендує на роль універсальної E D C сумки, вона дещо подібна і от до моєї за габаритами, за, так би мовити, функціоналом, вона дозволяє сюди конектити різні додаткові аксесуари. Загалом, це так, це поверхневий огляд. Спробую вперше за п'ять років, напевно, переселити свій E D C набір в цю сумку, походити, подивитися, як воно взагалі зайде, не зайде. Такий формат сумки, він не передбачає якихось там всередині великих об'ємів, де можна носити, там, не знаю, свій обід чи ще щось подібне. Це, по суті, такий от великий гаманець, в якому ви носите, ну, виключно там E D C штуки, павербанки, зарядки. З нею от в такому носінні, ну, легше пробігти ту саму стометрівку, в разі чого. Не потрібно якісь додаткові маніпуляції з фіксаціями. Вона чорна, вона непримітна, але вона також обладнана маляхою, також має велкро. Останнім часом я ще звик таким чином ключі носити, це поки їх не загубив. Як загублю, скажу, щоб так не носили. Ну, поки не загубив, не буду так казати.
Що, глянемо, що там всередині? Так, само собою дозвола. На edc у мене кожен день ключі від тачки, документи з усіма посвідченнями, колсілівський маркер, Pocket Shark. Дуже зручна штука, не тільки для того, щоб обводити влучання там в паперових мішенях, а й взагалі. Він з поліпропілену зроблений, він такий, що ну, ним щось можна навіть розгатити в разі чого. Дроти для зарядки телефонів і ліхтариків, павербанк, авоська. От в таких сумках я думаю, що така річ, в принципі, згодиться, тому що в неї безпосередньо в саму сумку ти багато чого не понакладаєш, але діставши з неї таку якусь подібну авоську, туди вже можна понакладати всі, наприклад, покупки з магазину. Так, і тут один відділ. Тут уже такий органайзер більш тактичний. Тут у мене турнікет, ті самі ножиці, пластир, ніж, ще один, окрім того, що на кишені. Але от сюди багато не напхаєш. Тобто тут є такий от органайзер, він досить насичений цими різними петельками гумовими, але по об'єму він досить обмежений. Сюди помістиш хіба що якісь такі от тоненькі речі, тому я так і попідбирав. Тобто, якщо ніж, то тоненький, там ножиці, турнікети, щось об'ємне, якийсь павербанк здоровий, ти сюди вже не вставиш. Але штука в тому, що воно так от знімається, і замість неї можна покласти, наприклад, отаку от панельку. В неї є прозорий, прозорий відділ, сюди можна дозвіл, наприклад, покласти, а сюди можна покласти пекаль. Так, бабулька момент. Великим чином. Раз, два і три. І носити замість оцих всіх речей, носити тут, наприклад, короткоствольну зброю. Ну що, хлопці, якийсь висновок уже будемо підводити. А що ти до мене відходиш? <laughs> Загалом, як ви можете розуміти, на мені не написано експерт з тактичних сумок, тому що, ну, напевно, я таким не являюсь. Але я E D C-шник, так само, як і всі ми з нашої команди E D C. Ми маємо досить такий об'ємний, досить серйозний досвід носіння E D C сумок, їх користування, і загалом є про що розказати. Але ми не є виробниками цих сумок, і це настільки об'ємна тема, настільки складна, що ти в рамках одного такого відоса під кофійочок ти його не розкажеш. Тому ми вирішили взагалі зачепити цю тему з першого відео і в першому відео розказати взагалі, от з чим самі ми ходимо. Тобто власний досвід, показати сумки, які, якими користуємось ми, якими користувались, як воно все це відбувається і наскільки все це серйозно залежить від способу життя людини, яка вона має бути, що там всередині розташовано, все це залежить від світогляду, від місця проживання людини, від її хобі, як я вже казав. І от з цього, з цієї ідеї ми почнемо цей маленький цикл, посвячений E D C сумкам, а далі буде значно цікавіше.